Влітку 1975 року в столиці Фінляндії Гельсінкі 35 глав держав підписали заключний акт Наради з безпеки і співробітництва в Європі. Цей документ закріпив актуальні на той час міждержавні домовленості не тільки в міжнародно-правовій, військово-політичній та економічній сферах. Цей документ узгодив зобов'язання між країнами питання прав людини та основних свобод, пересування, контактів, інформації, культури, освіти та інше. На виконання Гельсінської декларації у Москві, Києві, Литві, Грузії та Вірменії дисиденти організували відкриті групи, щоб наглядати за дотриманням громадянських прав і свобод у колишньому Радянському Союзі. Найбільшою активністю серед них відзначалась Українська Гельсинська група, що об'єднувала людей різних поглядів, але які вірили в краще майбутнє своєї держави.
Унікальність цієї організації полягає в тому, в кількох моментах. По-перше, це була унікальна організація на тлі всього дисидентського руху, який відомий, який називають часом організацією без організації. Унікальність Української гельсінської групи ще й в тому, що це, по суті, організація, яка діяла легальним чином, тобто легальна антирадянська організація. Унікальність її також в тому, що члени цієї Української гельсінської групи зуміли вплести боротьбу за незалежність України в широкий світовий контекст. Широкий світовий контекст – це боротьби за права людини.
Тема дотримання прав і свобод в Україні на той час була дуже актуальною. Із середини 60-х років минулого століття почалось переслідування української прогресивної інтелігенції, яка виступала за демократизацію суспільства, дотримання прав і свобод людини, за вільний розвиток української мови та культури. Мішенню КДБ стали молоді інтелектуали із Києва та Львова, які почали свою літературну та культурну діяльність під час хрущовської десталінізації. Арешти відбувались тихо, але постійно. У вересні 65-го року за антирадянську пропаганду і агітацію до 4 років таборів був засуджений український історик Валентин Мороз. У 68-му році був звільнений з роботи український історик і археолог Михайло Брайчевський за статтю «Приєднання чи воз'єднання», де викривав фальш тез до 300-річчя воз'єднання України з Росією. Згодом з інститутів Академії наук УРСР звільнили десятки істориків та літературознавців, які працювали над дореволюційною історією України, особливо над так званою націоналістичною козацькою добою. Кампанія репресій проти інакомислячих досягла свого апогею у 72-му році. Молодий літературознавець Іван Дзюба, автор так званої націонал-комуністичної книжки «Інтернаціоналізм чи русифікація», був засуджений до 5 років виправних робіт і 5 років заслання за працю, написану ним ще у 65-му році. За виготовлення і розповсюдження документів самвидаву, протести проти арештів та незаконних судів український філософ і письменник Євген Сверстюк був засуджений до 7 років таборів та 5 років заслання.
У цей же період були заарештовані журналісти В'ячеслав Чорновіл, Михайло Осадчий, Юрій Шелест, поети Василь Стус, Тарас Мельничук, Іван Світличний, Іван Коваленко та інші. Практично всі вони були засуджені до тривалого ув'язнення та заслані до таборів суворого чи особливого режиму на Уралі та в Мордовії. Деяких дисидентів, яких було важко звинуватити у порушенні певних статей Кримінального кодексу, оголошували божевільними та фактично ув'язнювали у психіатричних лікарнях спеціального типу.
Це був такий час, що, знаєте, інколи буває, що переповнюється чаша терпіння, як це було за Януковича. Настільки розгулялася і він, і його влада. А коли вийшли люди на Майдан протестувати, це вже було верх тої чаші терпіння. А коли почали стріляти, то чим більше стріляли, тим більше людей на Майдані з'являлося. Це означає, що дійсно чаша терпіння переповнилась. Так само було й тоді. Арештовували українську інтелігенцію, найкращих людей, найкращих, найталановитіших, найбільших патріотів України, які ніколи нічого злочинного не хотіли. Вони хотіли добра своєму народу.
Отже, після підписання Гельсінської угоди 75-го року вже у листопаді наступного 76-го у Києві утворюється Українська громадська група. Нині всьому світу вона відома як Українська Гельсинська група. Для українців, які не припиняли боротьбу за незалежність своєї держави, це стало новим етапом у відстоюванні національних інтересів.
Українська нація ніколи не переставала боротися за незалежність. І тому звинувачення в тому, що нам упала незалежність із неба, це абсолютно є результат або незнання нашої історії, або навмисність. У 56-му році закінчилася боротьба української повстанчої армії. Я зрозумів, знаючи історію, що всяка нова велика війна – це війна нового покоління. Отже ж, продовжувати боротьбу збройними способами після 56-го року немає смислу, а наступна велика війна буде тільки через 25 років, а я живу тепер, тому треба придумати іншу стратегію боротьби. І я розробив стратегію мирної боротьби за незалежність України.
Те, що національно-визвольна боротьба зусиллями групи, і це дійсно, пан Левко правий, це геніальний був хід, воно потрапило у формат правозахисної боротьби всього світу. І це одразу було сприйнято на Заході так, як вони це добре розуміли.
De la part des gens moralement et politiquement, et la coopération en Europe est déjà la consécration de plus de 10 ans.
Бо боротьба за права людини – це тоді був найкращий для сприйняття Заходом формат боротьби. І оскільки Україна стала в цей формат, то спочатку одразу створилися моніторингові групи в Америці, і в Україні, і в Європі для того, щоб перевіряти, а як справді, ось з'явилася правозахисна група, подивимося, як Радянська влада буде її сприймати.
Очолив українську гельсінську групу письменник Микола Руденко. Під час Другої світової війни він був офіцером-політпрацівником, згодом партійним чиновником у письменницькій організації. Його близьким товаришем був генерал радянської армії Петро Григоренко, учасник Другої світової війни, якого за критику радянського режиму відправили у відставку.
Українська гельсинська група створювалася в моїй хаті і в моїй присутності. Спочатку Микола Руденко з генералом Григоренко домовились про це в Москві. Він приїхав з Москви і в першу чергу обговорив це зі мною. Як я на це дивлюсь і так далі. І він зразу сказав, що московську гельсінську групу створили, їх ніхто не чіпає, але українську негайно заарештують. Так що треба бути готовим до того, що нам навіть не дадуть розвернути роботу.
Ситуація була справді неоднозначною. В першому складі групи було 10 осіб. Це Микола Руденко, Олесь Бердник, Петро Григоренко, Левко Лук'яненко, Олекса Тихий та інші. Як можна було оголосити про створення організації? З одного боку, група повинна була бути відкритою, і тоді виникала реальна загроза арешту за антирадянську діяльність. А з іншого боку, якщо б вона створювалась підпільно, то наслідки могли б бути ще гіршими.
Я запропонував до тої декларації поставити наші 10, значить, чоловік прізвища і телефони, і адреси. Тобто ми збираємо порушення прав людини і прав українських національних прав по Радянському Союзу і готуємо ці документи. І документи будемо поширювати незалежно від державних кордонів відповідно до статті 19 Декларації прав людини. Я і так хотів, щоб це була не підпільна організація. Тобто, власне, думка, як зменшити звинувачення, адже чекісти нас будуть кликати і допитувати, то необхідно заперечити факт створення підпільної організації. Тому поставили прізвища, адреси і телефони.
А далі вже застосовувались методи конспіративної роботи.
Ми домовилися ще на випадок арешту, що коли спитають, хто написав документ, то кожен скаже: я написав. Зрозуміло, що написали документ не всі і не зразу, і важко було це узгоджувати. Але для того, щоб не дати чекістам нас розколоти, настроїти один проти одного і таким чином добитися бажаним їм показів.
У декларації Української гельсінської групи зазначалося, що організація ставить за мету вирішення чотирьох головних завдань: ознайомлення української громадськості з Декларацією прав людини, Сприяння виконанню статей заключного акта з питань безпеки і співпраці в Європі, щоб на всіх міжнародних нарадах, де мали обговорюватись підсумки виконання Гельсінських угод, Україна була представлена окремою делегацією як суверенна європейська держава і член ООН, щоб в Україні були акредитовані представники зарубіжної преси. У декларації також проголошувалось, що у своїй роботі спілка керується не політичними, а лише гуманітарно-правовими мотивами і свою головну мету вбачає в ознайомленні світового співтовариства з порушеннями прав людини в Україні.
Тоді за права людини боролася Португалія, тоді в Греції боролися проти чорних полковників і так далі. Тобто в світі був дух боротьби проти тоталітарних режимів, яких небагато й залишалося на європейському континенті. Отже, наша боротьба за права людини і за права нації.
Основними документами, які створювала і розповсюджувала Українська Гельсинська група, були меморандуми.
Це формат документів. Постійні занумеровані меморандуми, які викликали з одного боку у людей очікування, ось коли буде наступний меморандум і що там буде нового, викриваючого злочини радянської влади. І від влади було також очікування, може навіть побоювання, я не хочу перебільшувати, що ось наступний меморандум викриє ще один злочин, ще не один злочин влади, і це знову стане ясним для всього людства.
В меморандумах, окрім суто українських національних проблем, розглядались релігійні питання, наприклад, такі як легалізація Української греко-католицької церкви. А ще правозахисні питання, такі як переслідування за допомогою несудових способів, розправа за інакомислення, використання психіатрії в політичних цілях. Незважаючи на цілковиту законність діяльності групи та її підтримку західними демократіями, вона працювала в умовах постійного тиску з боку владних комуністичних структур. Особливу ненависть викликали у КДБ поширювання на Заході меморандуми про незаконні арешти, списки політичних в'язнів, їхнє становище у таборах тощо.
КГБисти спочатку не знали, що робити, коли появилася московська група, потім українська, потім литовська, вірменська і грузинська. Але потім все-таки їхня хижа деспотична природа не витримала, і вони почали арешти.
Вже через 3 місяці після організації Української гельсінської групи у лютому 77-го року було заарештовано її керівників Миколу Руденка і Олексу Тихого. Незабаром їх було засуджено до 12 і 15 років позбавлення волі.
Замість двох, які арештовані, прийшли два нових. КГБ арештовує наступних двох, Матусевича і Мироновича. Замість них приходять нові двоє.
І так українські патріоти постійно тримали десятку активістів, доводячи владі, що вони не мають наміру припиняти боротьбу. До 1980 року більшість правозахисників, які входили до групи, були засуджені на терміни від 10 до 15 років.
У 80-му році арешти розгорнулися з новим розмахом. Того ж року були заарештовані за звинуваченнями в антирадянській агітації та пропаганді Олесь Шевченко, В'ячеслав Чорновіл, Василь Стус, Степан Хмара. Затримання і арешти тривали аж до початку періоду перебудови, до середини 80-х років. Лише деяким членам організації ціною неймовірних зусиль вдалося емігрувати за кордон, рятуючись від арештів. Факти діяльності Української гельсінської групи просто вражають. Із 41 члена організації 24 були засуджені. Загалом у таборах, в'язницях і психіатричних лікарнях вони відбули понад 170 років ув'язнення. 39 членів були засуджені на терміни, які разом складають понад 550 років неволі. У таборах загинули Василь Стус, Валерій Марченко, Олекса Тихий і Юрій Литвин. У 1988 році, в період демократизації українського суспільства, на базі Української гельсінської групи була заснована нова громадсько-політична і правозахисна організація Українська Гельсінська спілка, яка вже мала потужні відділення майже в усіх регіонах України. Українська гельсінська група зробила унікальний внесок у боротьбу за незалежність України. Її роль в цьому процесі відзначена на законодавчому рівні. В законі України про правовий статус та вшанування пам'яті учасників боротьби за незалежність України у ХХ столітті, який був ухвалений Верховною Радою в квітні 2015 року, Українська гельсинська група визнана організацією, яка є учасником в боротьбі за незалежність України у ХХ столітті.